Коротше кажучи, ось все це 597 баксів. Да, я вам показую все те, що тут стояло і що замінили. Ну, наприклад, ви бачите, да, це у нас гальмівні диски передні, да, пара, їх замінили. Це ви можете побачити у нас, наприклад, да, колодочки передні, задні. Ось вони, плюс до цих колодочок ось такі пружинки, деякі взагалі не знімались, одної взагалі не було, потрібно було все це замінити. Якщо ми побачимо, подивимось, наприклад, на оці коробочки. Це у нас опори задніх амортизаторів. Да? Ось вам показую стан. Да? Дивіться. Да? Дебелі. Ось дивіться, да? Ну, можна зробити висновок, що машину дуже давно не обслуговували. І, як сказали мені майстри, вона, мабуть, стояла. Да? Ось, да? Деякі моменти взагалі зрізали, тому що відкрутити їх було неможливо. Да?
Давай.
Ну, це ви знаєте, це у нас амортизатори, задні, слава Богу, я в своєму відео казав, що, мабуть, і передні дохлі. Ну, а казали, що тільки задні. Задні повністю були мертві, тому ми їх замінили. Да? Ось вам показую амортизатор. Ну і саме головне, да? Саме головне — це задні рычаги. В мене була надія на те, що болти, да, кріплення цих рычагів можна буде зняти, як мені майстри сказали, але потім, да, також було потрібно, що відрізати їх. Ну і рычаги не вдалося спасти, тому що, ну, це було неможливо. Ще я попав на два рычаги. Да. Ось весь цей хлам, плюс робота людей, коштувала мені таких грошей. А далі все саме цікаве ви побачите в сьогоднішньому відосі. Всім приємного перегляду. Поїхали! Є. Вітаю всіх на каналі Безгаражний двіж. Сьогодні я буду знімати колесо для того, щоб поставити передні підкрилки, які в мене відсутні. Що стосується підкрилок, на Ютубі шукав, як їх встановити, да, заводські не знайшов. Тому сам буду встановлювати, ну і вам покажу. Використовую вперше, мабуть, за 2 роки свого життя в Києві ось цей прикол, коротше кажучи. Покажу вам, коли зніму колесо, що буде далі. Поїхали. Я роблю ось таким чином. Став, може, це і не вірно, але оп, і все. Якось так, всі я зірвав. Зараз будемо ставити ось такий домкратик. Ну і піднімати, а там вам покажу, коли зніму вже колесо.
Ставлю підкрилок правий, придбав ось такий набір саме для підкрилку. Також трошки почухав супорт, да, для того, щоб його підфарбувати. Придбав ось таку фарбу матову, обробив знежирювачем, ну і все. Далі побачите, що у нас вийде. Ну ось дивіться, підкрилок вже стоїть. Що стосується кріплень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, 7 в наборі. Ще восьмий. Не розумію, де він стоїть, але ось ця штука, да, залишається. Ну, захисту двигуна у мене немає. Є захист бампера. Я його ще не встановлював. Да? Я так розумію, він буде тут між собою кріпитися з підкрилками. Ну, що з цим буде, не розумію. Хто з вас знає, може встановлював, підкажіть в коментарях. Ну, вже набагато краще, да, коли є захист. Так, тепер фарбуємо супорт. Показую вам вже готовий результат. Ну, я не майстер, одразу кажу, для себе роблю, тому без критики.
Коли до тебе попала фарба, ти фарбуєш все, доки не закінчиться краска. Да? Тому ми вирішили пофарбувати ще й диски. Вони трошки такі, ну, вони нормальні, да, але ви бачите, да, є потертості, а також пофарбуємо ще ці елементи. Так що якось так. Показую вам початок, а потім готовий варіант. Як вам? Зацініть. Норм? Дивіться, ось готовий варіант. Підкрилок стоїть. Так, супорт пофарбований, диск пофарбований. Якось так. Зараз трошки зачекаємо, підсохне, обтягуємо, спускаємо і переходимо на ліву сторону. Всіх вітаю. Зараз приїхав на діагностику ходової частини. Після того, як вийду, розповім вам, що взагалі мені сказали.
Ну, переднє вроді би нічого амортизатор. Що потеков не було видно, так. Тут трошки.
Ну да, тут ГУР, сам ГУР насос, рейку мне делали нещодавно. А сам ГУР, я понял, що соплит. Раз, два, три, початок гри. Як я вам і обіцяв, вже правда вечір, показую вам результат мого осмотра на СТО. Ну дивіться, це я вже написав людині в інтернет-магазин на завтра, що мені буде потрібно. Тут можна поділити на дві частини. Передня частина, да, ходової і задня частина. Ну ось, наприклад, да, дивіться, колодки передні та задні, да, мені навіть порекомендували Найменування або колодки марки ТРВ або Ремса. Далі передні тормозні диски, і на цьому, що стосується передка, можна закінчити. Да? Основний удар у нас випадає на задню частину. Амортизатори задні, да, стойки стабілізатора, болти регулювання сходження задньої подвески, да, саленблоки, да, куди входять болти, ну, або там на болти регулювання сходження, ну і рычаги нижні. Но тут, що стосується 6 та 7 пункту, тут буде залежати від того, як будуть відкручуватись болти регулювання сходження, що там буде з салінблоками. І якщо, я так розумію, там буде повна опа, да, то треба вже буде міняти рычаги. Ну і ось даже я зробив фото, да, ви можете побачити, ну, в якому стані, ну, зовнішньому моя підвіска. Але, як мені сказали два майстри, не все так погано, тому що, наприклад, трошки раніше на діагностику заїжджав Форд, який молодше за мій, і висновок такий: в нього взагалі вся ходова мертва, а в мене не все так погано. Ну, дивіться, що стосується роботи, то за ось цю всю роботу, тільки за роботу, да, мені нарахували 3750. Що стосується покупки деталей, то я вам скажу про це трошки пізніше, коли сам буду знати результат від продавців в магазині. У нас пряме включення, бачите, це у нас захист бампера. Так як він у нас там польський чи який, ми не знаємо, тут все треба доробляти, тому робимо ось тут дві, не знаю, як сказати, дві дирочки, коротше кажучи, шуруповертом. Давай, поїхали. Акуратно, раз. І два. Далі вам покажемо вже, як цю байду ми встановлюємо на машину. Машинка десь ось там. Все. Коротше кажучи, захист я встановив, не став знімати, тому що то лі машина з лівої сторони крива, то лі польський цей захист низької якості. Зараз вам показую, як вона виглядає знизу. Ну, якось так, дивіться.
Да? Ось бачите, оцей момент, да? Я його натягнув, да? Всюди встановив, бачите, все за штатними місцями, да? І тільки ось в цьому місці він щось з ним не те. Не можу сказати. Його як і не вистачає, чи щось криве. Ось всі кріплення. І тільки тут його не вистачає. Не можу сказати. Якщо хтось купляв такий захист польський, чи я не знаю, який він там, не такий дорогий, 500 гривень, напишіть в коментарях, що ви можете сказати на цю тему. Отакі справи. Так, приїхав в магазин. Ось вам рекомендую, Бориспільська 12Б, перший поверх, магазин Вінкод. Я замовляю тут деталі. Дивіться, ну, по-перше, правий, да, я замінив, він був тріснутий, міняю лівий. Зараз заміню, вам покажу, ну і потім покажу всі ті деталі, які я придбав для того, щоб обслуговувати ходову, як вам і казав. Все стоїть на місці, працює, все новеньке, як повинно бути. І з цієї сторони також. Так, що стосується моїх придбань, дивіться, два передні диски, так, колодки одні, колодки інші, Ремса, Іспанія, стойки стабілізатора, да, задні і Сататех амортизатори, також задні. На сьогодні це все. Тепер їду забирати після операції свого кота. На зв'язку до включення. Так, всіх вітаю. Не пам'ятаю, який день знімаю для вас. Машинку вже зробили, зараз будуть встановлювати. Ну, ви бачите, що глушник, ну і все. А далі вам буду розповідати, що робили. Покажу вам всі бумажки, скільки це коштує і так далі, і так далі. Ось така штука. Обслуговування FORDA, скільки це коштує, які були проблеми, які вже проблеми залишилися і будуть вирішуватися потім. До включення.
Ну от і все. На сьогодні все. Машинку я забрав. Виїжджаємо з гаражного кооперативу. Ходова на сьогодні зроблено. Розвал передок і зад зроблено. Глушник — це останнє, що повинні були зараз зробити. Також зробили. Позаду мене купа деталей, які знімали. Все вам обов'язково покажу. Скажу за цінами. Я вам покажу ціни на деталі та скільки це мені стало. Зараз буду випробовувати. Включусь трошки пізніше. Польот, можна так сказати, відмінний. Все їде, нічого на цю хвилину не грюкає, не стукає. Десь там позаду ремень щось шелестить, але це, як ото кажуть, мелочі жизни. Все зробимо. Ford Focus повинен жити, особливо коли машинка знаходиться в моїх руках. Все працюють, як повинно і бути в машині, яка під наглядом. Їдемо додому. Обов'язково підпишіться на канал, напишіть власний коментар, напишіть якусь пораду або критику для того, щоб я міг щось змінити і вам було від цього, дивлячись відоси, тільки краще. А ми поїхали. Наприкінці відео показую вам всі чеки, да, на що я витрачав гроші, скільки це коштувало, що це за деталі. Ну, давайте почнемо з першого, наприклад, да? 8791. Колодки гальмівні дискові, колодки гальмівні дискові перед-зад, диск гальмівний пара, амортизатори, задній стабілізатор, стійки, задні.
Ось раз. Далі, те, що ви бачили, як я встановлював, показчик повороту лівий 420. Да? Далі 577 комплект втулок супорта, монтажний комплект гальмівних колодок. Ну, наприклад, комплект втулок супорта він не знадобився, тому що майстер мені сказав, що якість їх дуже низька, хуже, чим ті рідні, які там стояли. Вони і залишились. Далі 3848. Болт розвалу з шестигранною головкою, ну це на рычаги. Важель задній, нижній, левий, правий, да, це два рычага нижні. І монтажний комплект гальмівних колодок 172 гривні. Усього 3848. І остання процедура, ту, яку ви бачили, це заміна глушника. Повністю всю систему з трьох складових замінили. Прокладка вихлопної системи металева, резинка кріплення глушника з трьох резинок мені понадобилась тільки одна, дві буду повертати. Кріплення гумове, резонатор, труба вихлопна газу, деталі вихлопної системи, вихлопні системи. Ну там ще кріплення були, ще два кріплення я придбав в Епіцентрі. Ну і якось так. Плюс розвал передок зад вийшов мені 800 гривень. І плюс робота майстра, який все це робив, мені вийшло 4600. В цілому це вийшло майже 25 тисяч, 24 щось там, я не пам'ятаю, чи 500, чи 600, чи 400 з лишнім. Ну, в перекладі на долари 597 доларів. Ось такий ремонт. Це тільки цей ремонт. Я не кажу про те, що я робив раніше, що я робив там рейку і так далі, і так далі. Якось так вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як вам машина по низу ринку, в яку треба вкладати. Чи варто воно цього, чи ні. До зустрічі, далі буде більше.